Фонд Президента України представляє
Кваліфікований гурток, гурток такого високого рівня — це дуже складно.
проект про переможців і призерів міжнародних учнівських олімпіад та їхніх талановитих вчителів.
Ну, діти мають вчитися в класі, а не в підвалі.
Зірки освітніх олімпіад.
Мене звати Аліна Оскарівна Романенко. Я працюю в Києво-Печерському ліцеї «Лідер». І працюю я там з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, як це не страшно звучить. І, ну, в мене немає біографії, оскільки я вчилася в цій школі і майже все життя провела в цій школі.
Як ви прийшли у професію?
Ну, якось я з дитинства знала, що я буду вчителькою математики. Я, я не можу вам відповісти, і, і коли я це зрозуміла, але скільки я себе пам'ятаю, я знала, що я буду вчителькою математики. Я вчилася на механіко-математичному факультеті в університеті Шевченка, але я знала, що я буду вчителькою. Завжди. Ну, якось, да. Ну, може, знаєте, мені інколи здається, що люди, які йдуть вчителі, в них просто, може, недостатньо уяви. Тобто всі в школі вчили, всі уявляють собі, що це за професія вчитель, а для інших про інші професії не знають. Тобто, може, в мене просто недостатньо уяви, тому я собі обрала, ну, завжди, я знала завжди, що я буду викладати математику в школі.
Що ви відчули, коли дізналися, що ваша учениця виграла міжнародну олімпіаду з математики?
Ну, ви розумієте, коли твій учень потрапляє в збірну України на міжнародну олімпіаду, то, ну, ти вже маєш надію, що він отримає медаль, бо, ну, дуже рідко, дуже рідко буває таке, що члени збірної команди України приїжджають, не отримавши жодної медалі. Тому, ну, найскладніше – це відбори на міжнародну олімпіаду. А, ну, і я слідкувала там за тим, як відбувається ця олімпіада. Звичайно, що я була дуже щаслива. І, ну, тим більше для Поліни це був дуже, дуже вдалий рік, тому що вона ж отримала золото на європейській дівчачій олімпіаді, в неї було абсолютне перше місце, тому я думаю, що цей рік для неї був дуже-дуже вдалий. У мене є ще призери міжнародної олімпіади, у мене ще є два хлопці, які були призерами міжнародних олімпіад до того. В попередніх випусках, так.
Що ви помічаєте в учнях такого, чого не помічають інші?
Ну, як вам сказати, я досвідчений вчитель, і я одразу бачу, що ця, оця дитина, е, їй цікаво, вона, ну, як би сказати, математично, ну, як би, ну, трошки, може, ну, не сказати обдаровано, трошки математично, може, її так вдарило. І, і в- е, оця цікавість, оця цікавість, вона домінує. Оце найважливіше. І мені здається, що це дуже важливо, це середовище. Тому що якщо дитина не є генієм, тобто в нас є генії, які вчаться без всякого середовища, ну як Тригуб, наприклад, але середовище дуже важливо. Тобто, щоб було з ким спілкуватися, щоб було з ким змагатися, щоб було з ким спілкуватися, щоб і цікавість лишалася. Тому що я вчу дітей сім років з п'ятого по одинадцятий клас, і залишити оцю цікавість, мені здається, що це найважливіша моя задача.
Як ви стимулюєте цікавість до навчання?
Ну, по-перше, я дуже вдячна, тому що в нашому місті проводиться багато математичних західів, заходів для підлітків. Тобто змагання для підлітків дуже-дуже важливі. Тобто, ну, фактично, що відбувається? Діти приходять у неділю і розв'язують задачі. Діти приходять на канікулах і розв'язують задачі. Тобто ми, як дорослі, можемо це зрозуміти, що нічого нового не відбувається. Але для них це дуже важливо, бо це змагання, вони спілкують, змагаються з іншими, вони спілкуються з іншими, вони е, знайомляться з іншими, вони знайомляться зі своїми суперниками. Їх суперники стають їхніми друзями. Після закінчення школи вони разом вчаться. Це дуже важливо. Тобто в них така є своя власна тусовка, і вони допомагають один одному, допомагають один одному створювати оцей інтерес, оцю цікавість. Ну і, розумієте, мені, ну я намагаюся е, заразити їх своїм тим, що мені це подобається, тим, що мені це цікаво, тим, що мені це не, не байдуже. І, ну і я думаю, що мене це певною мірою виходить або виходило принаймні.
Як ви визначаєте індивідуальні потреби учнів, щоб забезпечити їхній успіх?
Ну, знов таки, як досвідчений вчитель, я бачу, що ця дитина недовантажена, тобто їй треба е, ще трошки довантажити, а ця навпаки, вона перевантажена, вона втомилася, їй треба відпочити. І, ну, ви розумієте, мені здається, що найважливіше, що мені вони цікаві. Ці діти мені цікаві. І я думаю, що всім колегам, ну, тобто я знаю багато колег у нас в Україні, які мають певні успіхи, їм цікаві діти. Вони з ними возяться, вони знають, як, в кого, в кого що дома, хто що одягнув, хто просто, хто застудився, в кого немає там, ну, немає якихось речей для того, щоб вчитися і так далі. Діти цікаві вчителям. І я думаю, що вони це відчувають. Ну, тобто в нас такі, ну, нібито відносини так більш-менш сімейні. Ми близько спілкуємося.
Як ви розвиваєте критичне мислення у своїх учнях?
Ну, тут відповідь дуже проста, треба вчити геометрію. Тобто саме у нас ми вчимо в нашій традиції, ми вчимо доведення, ми вчимо не просто фактам, а ми вчимо доводити факти. Я дуже багато уваги приділяю тому, що діти мають розуміти, де причина, де наслідок. Вони не мають це плутати, вони мають спілкуватися нормальною мовою, тобто вони не, не мають починати свої відповіді від слов типа, короче, ну. І, тобто вони мають спілкуватися нормальною мовою, і вони мають розуміти, що відбувається. І для того, щоб навчити їх критично мислити, треба вчити геометрію. Це, ну, мені здається, найпотужніший засіб.
Які труднощі виникають під час підготовки до олімпіади?
Ну, ви розумієте, труднощі які? Що зараз дуже мало досвідчених, досвідчених студентів, досвідчених аспірантів, які б могли нам допомогти, які проводили гуртки, наших випускників і так далі. Бо, ну, їх мало, зараз їх нема. Тому це важкувато. Ну і проводити кваліфікований гурток, гурток такого високого рівня, це дуже складно. І я думаю, що в цьому полягає найперша проблема. Да, да, да. Я думаю, тому що рівень, він підвищується оцих завдань, рівень, ну, людей, які мають високу підготовку, він підвищується. Тобто загальний рівень він знижується, а рівень високої підготовки він підвищується. Ну і це добре.
Які цінності ви прагнете прищепити своїм учням?
Ну, я б хотіла сказати, що олімпіади – це не є ціль наша. Це виходить, ну, як, як результат. Тобто цінності, як вчитель математики, я намагаюся, щоб вони полюбили цю науку. Щоб вони любили, як то кажуть, не, не себе в науці, а науку в собі. Тобто, щоб вони вчилися культурно, щоб вони е, вчилися, ну, не просто роз, розв'язувати деякі типи задач, а щоб вони опановували математику як науку. Тому що олімпіадний е, вік, він коротенький. Коли, коли вже учні стають студентами, ну там вони один-два рази беруть участь в студентській олімпіаді, це все. А далі треба вже працювати серйозно, треба е, е, навчитися працювати довго над задачею. Не те, що ти посидів дві години, вона вже в тебе розв'язана. Тобто треба навчитися працювати. І я думаю, що я намагаюся зробити так, щоб вони саме навчилися працювати.
Лайфхак. Як закохати у математику?
Ну, ви розумієте, я думаю так, що педагогіка – це не є наука. Тобто те, що для мене добре, для вас може бути абсолютно неприйнятне. Тобто, наприклад, у нас в школі є абсолютно різні вчителі. Е, і ось одного вчителя така тиша панує, що аж мухи до стінок притуляються. Для мене це неприйнятно абсолютно. Я не можу так працювати. А інша людина прийде і скаже, ну що це в тебе відбувається так? Ну, ви розумієте, те, що добре для мене, не буде добре для будь-кого. Ну, я там можу сказати якесь слово, чи можу там пожартувати, чи можу е, зробити щось таке, що для іншої людини не буде добре абсолютно. Мені здається, що це лише досвід. Що це лише досвід і власні вподобання. Ну і треба бути шкільною людиною. Я думаю, що в школі е, затримуються тільки ті люди, які є шкільними людьми. Ну, і це все.
Чого ви навчаєтесь від своїх учнів?
Я навчаюся в них осучаснюватися, як би так можна було сказати. Тобто я стар... намагаюся, ну, принаймні не дуже відставати від них, коли вони там, тобто розуміти теми їх розмов. Мені це не завжди вдається, і мені це не завжди здавалося з молодості. Але я намагаюся е, їх розуміти. І буває, що вони дуже є цікавими. Я, ну, буває, що й переймаю дещо, я намагаюся просто їх розуміти.
Чим вас здивували ваші учні за весь час вашої педагогічної практики? Чи є цікава історія?
Ну, наприклад, я пам'ятаю, коли ще це, я бу-, це було дуже давно, і ось мої учні пішли на олімпіаду якусь там. Ну, це тоді були ще олімпіади для того, щоб поступати і вступати в виші. І от вони, вони приходять і мені розповідають якусь задачу. І там така якась куля вписана кудись, і там ще якась, ну, дуже, дуже складно. І вони мені розповідають, як вони її навчили. Я думаю, так, це я їх такому навчила. <laughs> Це, це приємно.
Рух олімпіадників. Як його можна зростити?
Ну, ви розумієте, в нас, мені здається, в нас в місті цей олімпіадний рух, він влаштований дуже добре. Тобто, наприклад, ось в неділю у нас буде міська олімпіада, доступ на міську олімпіаду у нас відкритий. Тобто будь-яка дитина, незалежно від того, як вона виступила на шкільній олімпіаді, на районній олімпіаді, вона може взяти участь у міській олімпіаді. І це дуже добре, тому що, ну, хто знає, які там можуть бути обставини. І, до речі, тепер районні олімпіади онлайн проводяться.
І доброчесність, про доброчесність ми нічого не можемо сказати. Тому будь-яка людина може прийти і долучитися до міської олімпіади. Це дуже добре. І багато студентів, які навчаються на факультеті кібернетики, на мехматі, в ка пе і, вони можуть долучитися до проведення математичних заходів. І це теж дуже добре. Тобто спільнота оця, вона досить таки широка. І я думаю, в нашому місті робиться багато для того, щоб багато дітей брали участь в цих заходах. Ну і, до речі, в нас проводиться і кенгуру, і різноманітні змагання, і кожна школа намагається провести олімпіаду або щось інше, щоб долучити, щоб знайти цих дітей, яким цікаво займатися математикою. Я думаю, що багато в нашому місті проводиться таких заходів, і тут в нас все добре, і все прозоро. Ви розумієте? Тобто я можу бути впевнена абсолютно на сто відсотків, що тут все чесно. От ніяких, ну, непрозоростей тут немає.
Яка ваша найбільша мрія як педагога?
Ну, на сьогоднішній день, щоб ми не вчилися вже в цьому підвалі. Бо це дійсно, це просто жах. Це просто жах. Це просто знущання вчитися в підвалі. Ну, хочеться просто вчитися в класі. У нас укриття, але ви розумієте, у нас в школі там вона недобудована, це інша зовсім проблема. У нас є укриття, але там це, ну так би сказати, це загальне приміщення. І спочатку ми про, там не вчилися взагалі, тому що там, ну, люди сидять, вони спілкуються. Ну, вони ж не можуть мовчати, якщо тривога йде дві години, правильно? Ну і там дуже шумно. Ну тепер вже всі, оце нічого не робити, вже нікому не подобається. Всі вже кажуть, давайте будемо вже вчитися. Ну, це складно. Це дійсно складно, бо ну, діти мають вчитися в класі, а не в підвалі. На сьогоднішній день просто я хочу навчати в класі. Все.
Перші думки після того, як дізналися про перемогу учениці.
Що я за неї щаслива.
Назвіть три якості, які викликають гордість вашої учениці.
Наполегливість, цікавість і впевненість.
Три найбільші виклики, з якими ви як педагог зіткнулися під час підготовки до олімпіад.
Ну, це, по-перше, це війна, це зрозуміло. Ну і ми були в різних місцях, тобто І спілкування наше було виключно онлайн, тільки трошки ми спілкувалися вживу. Ну, я думаю, що ну, оце все.
Назвіть три якості, які ви відкрили в собі під час підготовки учнів до олімпіади за свій педагогічний шлях.
Ну, ви розумієте, я не займаюся, я не тренер, я не олімпіадний тренер, я шкільний вчитель. Тому просто я вчу дітей і все.
Що порадите своїм учням, які навчаються під сиренами та обстрілами в укритті?
Ну, мені здається, що вони не мають марнувати час. Тобто, тому що будуть люди, які цей час не змарнують. І що вони мають вчитися, що знання, вони завжди будуть потрібні. І одна, один мій учень, який, до речі, також був призером Міжнародної олімпіади, він колись сказав: я боюся, що якщо я зараз пропущу цей час, то знайдуться люди, які його не пропустять, і я від них відстану назавжди. Тобто це не мої слова, це його.
Назвіть три якості справжнього переможця.
Розумний, наполегливий і той, хто любить працювати.
Якби не педагогіка, чим би ви займалися зараз для душі?
Ну, мабуть, садом. Я люблю щось таке, копатися в землі.
Опишіть вашу мрію.
Я тільки хочу, щоб закінчилася війна. Оце, мені здається, що тут ніяких розбіжностей ні в кого немає. Всі хочуть одного і того самого. Тому що це вже два роки, але ти просто не віриш, що це може відбуватися зараз.